Вітаю вас, шановні трейдери! Сьогодні ми продовжимо написання нашого торгового бота, і сьогодні ми займемося безпосередньо написанням торгового API. То для спілкування з біржею, щоб ми могли отримати необхідні дані, робити розрахунки і далі відправляти ордера і контролювати стан нашого бота. І так, перший метод, який нам потрібен, це інформація про інструмент. REST API, і вибираємо публічні дані. І нам потрібен цей метод інструменти. Викликаючи його, ми отримаємо дані про повну назву інструмента, базову валюту, валюту котування для нашого спот-інструменту, мінімальний розмір, розмір лота, розмір тіку для торгівлі. І так, переходимо в наш торговий бот. Створюємо новий метод. Публічна функція, так як ми будемо її викликати із боту. Так, давайте ми так введемо сюди, зараз тут все змінимо. Результат у нас буде логічним. Тобто або є дані, або немає даних. І назвемо її так, щоб ми розуміли, get symbol info і spot. Є. Так, далі. Давайте напишемо наш URL. String. Наш URL дорівнює API URL, тобто ось цей, і плюс шлях до методу. Для шляху для методу ми беремо, заходимо в API і копіюємо. Ось тут у нас, наприклад, є вже. API Web5 Public, Instrument Type, Spot. Нам саме spot якраз і треба. Якщо вам треба щось інше, дивитесь в параметрах, є тут маржинальна торгівля, свопи, фьючерси, опціони. І вибираєте потрібне вам. На даний момент нам потрібен спот. Є. Далі викликаємо наш відкритий метод. Оскільки це публічні дані, ми отримуємо дані без кодування. Пишемо await, оскільки метод асинхронний, і наш open code request. І беремо сюди URL. Вставляємо все. Ми отримуємо дані по цьому методу. Далі ми введемо ще поняття строки помилки. Тобто, давайте спочатку напишу public. Давайте скопіюю, так швидше буде.
Це текстові дані, яких ми будемо вводити наш запит. Далі символ нової лінійки і результат. Що це таке? Якщо у нас якась виникла помилка при обробці чи ще щось, ми можемо звернутися до цих даних і вивести їх, і в самому вже боті подивитися, в чому була помилка. Чи, можливо, біржа не дала відповідь, чи, можливо, ми неправильно якийсь створили запит. Тобто для самого відлагодження це дуже хороша річ. І продовжуємо. Так, для початку. Якщо маленька довжина, то значить є вже помилка. Тобто біржа повернула нам якісь неправильні дані. І ми повертаємо дані false, тобто неправильне виконання. І вже по error string ми визначаємо нашу помилку. Чи не нашу, взагалі помилку. Далі. Якщо наша відповідь складається, вірніше, починається із слова помилка error, то це є помилка вже виконання. От нагадаю, що в нас всі дані починаються тут error, якщо помилки, тут також error. І ми вже знаємо, що це 100% це є помилка. І також повертаємо помилку. Наступне. І відкриваємо далі наш блок try. Тобто, щоб ми захиститися, якщо якась помилка при обробці була, щоб наша програма не злітала, ми виконуємо її у блоці try. І catch зразу пишемо. І далі, для простоти використання наших даних ми введемо кілька словників. Що таке словник? Словник — це набір даних, які відповідають певному ключу, відповідає певні дані. І цим дуже, дуже зручно користуватися. Ми вже в процесі роботи, я вам покажу. І так, що нам потрібно по словнику? Так, давайте скопіюємо. Для початку список символів нам потрібен. Список це буде list. List string. Так і називаємо symbols.
Дорівнює новий list. Є. Скопіюємо. Наступне, що нам потрібно, це є розмір тіка. Так і назвемо. Tick size. А це вже буде у нас словник. Dictionary. І ключ у нас буде строковий. Ключом буде назва символа. А вже значення буде double. Копіюємо сюди. Є. Наступне. Розмір лота. Тип даних такий самий буде. Ключ наш символ, а значення буде саме значення лота. Є. Наступне треба мінімальний розмір, щоб перевірити, чи наша позиція не є меншою за вимоги до розміру позиції від біржі. Далі базова валюта. Тобто це перша валюта в парі. Ми називаємо її base 1, щоб ми знали одиничка, що перша, щоб не путатись. І значення string буде. І тут також є. І останнє це валюта котування. Тобто друга валюта в парі. Так і назвемо її. Є. З цим порядок. Вертаємося назад до написання. І так, для початку ми маємо, якщо в нас є ці дані вже є, і ми ще раз випадково викликаємо цей метод, щоб не було помилки, оскільки, ну, ті ж самі дані будуть пробуватись ще раз додаватись тим самим ключем. Тому ми їх очистимо. Так. Тобто, якщо символи не дорівнює 0, ми їх зачищаємо. І так інші методи. Lot size, tick size, мінімальний розмір.
Базова валюта і валюту котування. Є. Далі нам потрібно отриманий результат у форматі JSON обробити у зрозумілий для нас, для обробки даних. Для цього ми створимо тип, верніше клас для обробки. І так, назвемо його public class, назвемо інструмент. Та що ж таке? Так, це можна поставити. А зверху нам потрібно додати, що це є властивість нашого JSON модуля для обробки даних. JSON property. І давайте так. Вернемось до нашого API. І так, отримані дані. Почнемо з назви символа. Назва символа — це є у нас instr ID. І копіюємо звідси дані. І так, з JSON property у нас підкреслюється, оскільки нам потрібно додати Newton Soft JSON. Ось. Він додався, і тепер можемо працювати далі. Name нам не підійде, назвемо символ, наприклад. Так, давайте кілька разів скопіюю ці дані, щоб не було ніяких нюансів. Потім лишнє заберемо, якщо нам не треба буде. Так, я щось наплутав трошки. Ось так. Так, наступне, що нам треба, розмір тіку. Tick size є. Записуємо сюди tick size і змінюємо нам назву на tick. Назви рекомендую писати зразу зрозумілі, щоб не було ніякої потім путаниці, коли будете писати бота. Так, наступне розмір лота. Це lot size. Пишемо lot size. Наступний мінімальний розмір.
Пишемо. І не забуваємо про типи. Так, size з великої букви напишемо. Так, і що у нас лишилось? Базова валюта і валюта котирування. Так, не сюди. Є базова валюта. Пишемо base. І валюта котирування. Тут, до речі, пусті дані, оскільки ми отримуємо дані по свопам. В свопі нема поняття базової валюти і валюти котирування. Вони є тільки будуть в маржинальній торгівлі і в споті. Все. Є лишнє, забираємо. Так. Це є. Тобто перелік наш є. Але перелік йде вже масивом в даних. Тобто нам ще потрібно зробити загальну обробку для цих даних і отримати масив. Для цього ми створюємо клас. Так, я скопіюю для простоти, але зараз лишнє видалю. Я називаю інструмент full, тобто повний запит. І міняємо. Тут у нас що є? У нас є код, значення int, тобто ціле число. І далі повідомлення. Повідомлення — це текстові дані. Так, і у нас залишається останні дані, це є. Ой, не сюди. Це є дата. Безпосередні дані. Тобто, бачимо квадратну дужку, значить, це є масив. Масив, чи верніше перелік. По-правильному. Пишемо data. Пишемо list. І це є перелік наших даних інструмент. Ну, і для зрозумілості пишемо data. Є. Тепер йдемо безпосередньо обробляти наші дані. І так, беремо наш тип інструмент full, тобто весь запит.
І змінна цього типу і дорівнює. Викликаємо метод JSON convert і десеріалізувати об'єкт. Ось і воно нам автоматично навіть доповнило. Тобто ми десеріалізуємо об'єкт res, тобто той, що ми отримали, коли послали цей запит, і з типом instrument full. Все це зрозуміло. Далі ми робимо перевірки. Тобто, якщо наш результат дорівнює нулю, вірніше, результат не повернувся, дорівнює 0, або дані, що повернуті, у нас також дорівнюють 0, тобто не отримані. Закриваємо дужечки, то ми повертаємо помилку. Тобто дані не отримані, щось пішло не так. Ми повертаємо помилку, і в нас тут будуть дані для аналізу error string. І далі, якщо ми дані отримали, давайте ми ще тут на всякий випадок зробимо перевірку на кількість. Data count, якщо менше дорівнює нулю. Ось. Все. Тоді то помилка. Якщо ні, дані є, ми робимо їх перелік. Ой, не if. Тут for. Int i дорівнює від 0 до всіх даних, до весь перелік даних. І збільшимо на одиничку. Ми пишемо symbols. Додаємо і значення додаємо наш result data, і той елемент, і вибираємо значення символ. Є. Наступне. Розмір лота. Lot size. Add. Зверху у нас перелік, а тут у нас вже є словник. Тобто ми додаємо ключ спочатку, а до ключа далі додаємо значення. У нас підкреслили, що не той тип, і ми беремо lot size. Так, lot size, lot size. Є крапочка з комою. І переходимо до розміру тіку. Давайте тут скопіюємо, щоб швидше було. Ключ до словника у нас той самий лишається, тут тільки міняється tick size. Є tick size. Наступне мінімальний розмір.
Далі у нас йдуть дані по базовій валюті і по валюті котування. Все, наші дані зберегли. Далі, якщо випадково у нас при запиті, розшифровці чи ще десь була помилка в catch, ми додаємо, що виникла помилка. Вже без деталізації, деталізацію ми отримуємо звідси. Що у нас тут? Так, давайте перевіримо, щось у нас підкреслюється тут, не можу зрозуміти. Ага, не всі пути возвращают. Ага. Ага, о, дивіться, саме головне забув. В кінці, якщо все пройшло добре, ми повертаємо true. Тобто, що все пройшло гаразд. Далі, наступний метод відкритий нам, що потрібен, це є отримання даних по свічкам. Тобто дані по торгам, щоб ми могли по них вирахувати нашу ковзаючу середню. Ми цей метод скопіюємо, оскільки тут дуже багато спільного буде, щоб ми не писали все знову. І розкриємо. Так, назвемо наш метод get OHLC. І так, перед тим, як давайте перше вхідні дані. Вхідні дані — це у нас має бути наш символ, по якому нам необхідно взяти дані, і таймфрейм. Він також йде в текстових даних. Далі перейдемо на API. Так, це вже і ринкові дані. Get candlesticks. Ось є в нас наш метод. Що нам потрібно ввести сюди? Наш інструмент і розмір бару, тобто таймфрейм. After, before, це все далі не обов'язково, оскільки ми отримуємо останні дані. Дані у нас йдуть у форматі час від OHLC стандартно. Відкриття, максимум, мінімум, закриття. І об'єм. І ми зробимо наш метод для цього. І так, заходимо, створюємо, копіюємо тут.
І пишемо candles full. Тут так само у нас є код, повідомлення і масив даних. Цей масив складається, цей перелік складається з переліків даних. Тому ми можемо без лишнього розшифровування написати, що це є перелік масивів double, оскільки всі дані підходять під цей формат. Але для зручності ми створимо ще наш масив candles окремо. Суть в тому, що масивом даних оперувати не дуже зручно. А нам простіше позначити дані так, як зрозуміло нам. Тобто ми беремо, нам потрібні double open, high, low і close. Самого значення часу нам не потрібно, оскільки ми будемо по індексах користуватися. А вже самі які дані отримувати, які використовувати, нам набагато зручніше буде використовувати через дані з назвами. І переходимо давайте безпосередньо вже до нашого методу. Так. І так. Заходимо сюди і копіюємо. Candles instr дорівнює. Копіюємо це. Далі, який інструмент? Це наш символ. Плюс. І ми використовуємо дані bar, тобто наш таймфрейм. Так, об'єднуємо по правилам HTML end дорівнює і плюс timeframe. Є. Далі так само отримуємо наші по URL, порівнюємо дані. І ось цього нам вже не потрібно. Ага, що ще потрібно? Тут ми отримуємо вже не логічні дані, а отримуємо безпосередньо перелік свічок. List.
Все. Тобто ми отримаємо готові дані для використання. І тут вже буде не false, а null. Тобто, якщо повертається null, відсутні дані, значить, щось пішло не так. Тут null. Тут у нас вже буде дані candles full. І отримуємо дані цього самого формату. Так, це ми забираємо. Створюємо змінну для самих свічок, щоб ми записували вихідні дані. List candles дорівнює. Ну, давайте result 2. Це тимчасова змінна, тому нам особо вигадувати назви не потрібно. Є. І тепер створюємо тут тип candle дорівнює cndl дорівнює новий об'єкт candles. Є. І записуємо тепер на нього наші дані. CNDL open дорівнює наш result data, data елемент номер і. І тепер по масиву це буде перший. Тобто в даному масиві під індексом 0 де час, під індексом 1 де відкрите, 2 закрите, ой, 2 максимум, 3 мінімум, 4 закрите. Ну і п'ятий об'єм, якщо він потрібен. Нам зараз він не потрібен. Так, копіюємо далі. High 2, low 3 і close, закриття свічі 4. Все, всі дані ввели, і тепер наш result 2 ми додаємо нашу дані про свічку. Все, готово тут. Тут при помилці ми вертаємо 0 перевірки. А в кінці, якщо все пройшло добре, ми повертаємо result 2. Це заняття у нас щось зайняло трошки більше часу, ніж я очікував. Тому давайте про закриті методи ми вже проговоримо у наступному занятті. Дякую вам за увагу. Якщо відео вам сподобалось, поставте лайк. Якщо ви хочете продовжити навчання по написанню торгових ботів, підпишіться на канал і поставте дзвіночок. До зустрічі в нових відео.